На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці сьомого липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. сорок п'ять осіб евакуйовано та вісім врятовано. На Коломийщині не вщухає негода. Станом на шістнадцяту годину сьомого липня найскладніша ситуація у Нижньовербізькій та Печеніжинській громадах. На місцях працюють рятувальники та поліцейські. Також на місці побували і мої колеги.
Олесю із дому евакуювали першою. Поки чекає батьків та домашнього улюбленця котика, розповідає, вода на подвір'я прибувала швидко, а тепер уже потрапити в оселю неможливо.
Затопило взагалі всіх сусідів. Нас зараз всіх евакуйовують.
І ось сім'я знову разом. Це вже не вперше подвір'я на вулиці братів Довганюків у Сопові затоплює, продовжує дівчина. Та цього разу ситуація, на її погляд, найскладніша.
Було в дві тисячі восьмому році і так само в дві тисячі двадцятому, але то не так було сильно, тільки трохи. А в дві тисячі восьмому і цього року це прям, це прям сильно.
Очікує на евакуацію своїх родичів і мешканка Сопова пані Анна.
Бо тут моя сестра живе, вона сидить у врем'янці, а внук сидить у хаті. І у хаті є вода, десь, ну трохи, а у врем'янці по коліна.
Загалом станом на шістнадцяту годину сьомого липня у Печеніжинській громаді підтоплено більш як сорок будинків. Однак ця цифра постійно оновлюється, каже голова громади Ігор Довірак.
Я вважаю, що в Сопові найскладніша ситуація. Якщо брати по громаді, то по громаді в кожному селі є проблемні питання. Це є село Рунгури, це є село Молодятин, це є село Княждвір, це є село Малий Ключів, це є в тому числі центральна садиба селища міського типу Печеніжин. Всюди скрізь ми спостерігаємо підтоплення мостів, комунальних доріг. Наслідки, я думаю, після спадання повені будуть докладно вивчені і обстежені, і комісійно будуть складені акти, і відповідно будуть зроблені висновки. Щодо проведення оперативного штабу, у нас діє гаряча лінія в всіх соціальних мережах, телеграм-каналі, що робити, там фахівці, спеціалісти готові прийняти дзвінок і направити тих людей, в кого насправді зараз є біда.
Здебільшого складна ситуація на Коломийщині через те, що саме невеличкі річки, як от Воронівка у Сопові, повиходили з берегів, каже голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Вже в нами проведено засідання комісії Т П Н С, де були присутні всі служби, а також голови територіальних громад, де найбільше на сьогодні складна ситуація. Це у нас є Нижньовербізька територіальна громада, Печеніжинська територіальна громада і окремі села Коломийської територіальної громади. Вам в першу чергу стоїть питання про евакуацію людей, їхнє розміщення, надання допомоги.
Забезпечення всім необхідним для того, щоб люди могли перебути цей час. І також вживають служби, відповідно, щоб зробити профілактику, не було надзвичайних подій, пов'язаних з електропостачанням, газопостачанням, оскільки вода підходить. Далі ми будемо планово працювати вже з територіальними громадами, з головами. Це по ліквідації наслідків стихії, відкачування води, надання допомоги.
Участь у рятувальних роботах беруть сімдесят фахівців Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області.
В результаті сильних дощів, які, як бачимо, не припиняються, було прийнято рішення про евакуацію дітей маломобільних категорій населення. Так, станом на третю годину рятувальниками евакуйовано сорок п'ять осіб, врятовано вісім, які не могли самі вийти з будинку, не могли покликати про допомогу, не було нікого поруч, щоб могли їм допомогти. В основному врятовані – це люди старшого віку, маломобільні та люди з інвалідністю. Також евакуйовано одинадцять дітей. Наразі надається населенню вся необхідна допомога. Роботи щодо ліквідації наслідків негоди тривають.
Допомагають рятувальникам працювати і поліцейські. Вони спільно з ДСНСниками евакуйовують людей, а ще регулюють рух транспорту, адже місцями він був ускладнений через підтоплення, розповідає начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків.
До чергової частини йшло повідомлення первинне про те, що в селі Мишин на дорозі Р двадцять чотири дуже швидко надходила вода і водії всі зупинилися, щоб не було дорожньо-транспортних пригод. Терміново було направлено наряди Г Р П П, також поліцейського офіцера громади для того, щоб обмежити рух і вивчити, яка сталася ситуація. Так само поступило повідомлення з Печеніжинської О Т Г про те, що так само дорога затоплюється в селі Рунгури і Молодятині. Особовий склад також був задіяний щодо охорони громадського порядку для того, щоб в ті помешкання, які були, люди залишили помешкання, не було розкрадання майна. На даний час працює у нас вісім нарядів Г Р П П, також працюють поліце-, офіцери громади в населених пунктах спільно з старостами, об'їжджають помешкання і питаються людей, чи потрібна допомога. Зараз на даний час вода почала спадати на, на дорогах і всюди відновлено повністю рух.
На території Прикарпаття, за словами рятувальників, підтоплені близько шести сотень господарств. Коломийщина стала епіцентром негоди в Івано-Франківській області. Із Сопова Печеніжинської громади Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Чи не найскладніша ситуація у Нижньовербізькій громаді? Там підтопило дорогу регіонального сполучення і майже вийшли з берегів три річки. Затопило кілька сотень обійсть.
Відколи ми тут живемо, то такого ще не було. Я там в дві тисячі восьмому була повінь величезна.
Пішло у рів, і, і тут низина, і пішло туди.
От то наш магазин, якщо вода зайде у магазин, то значить тут усе буде з вершками, бо там найвища точка.
Вище колін.
Це, ну, але просто там низина, я не знаю скільки. Казали ми перші хлопці, бо там з того боку від клубу, то десь дві години тому до нас, ми там на паралельній вулиці живемо, пригнали машину, то казали, що за годину рівень річки піднявся на півтора метра. І вона буквально там, зараз там є штрека, біля людей увірвалася дамба. Нема нікого.
Зазвичай було найгірше в Нижньому Вербіжі, але Мишин тепер дуже сильно в цей момент страждає, Великий Ключів і Верхній Вербіж в цей момент найгірше. Всі села, ну, страждають частково, але гірш, найгірше це Мишин, Великий Ключів і Верхній Вербіж. І є автомобілі забрані, містки забрані, такі, ну, такі, які з'єднують денні частини населених пунктів. І розмиті дороги, підтоплені домогосподарства. Попередньо прораховував, по десь до триста домогосподарств є вже підтоплених. І так, ну, не критично, але, але порядок. Евакуювали вже три жінки, звичайно, і човен є, і що в їхніх силах стараються, в них теж обмежений ресурс. Але якраз тепер у Мишині на Січових Стрільців мають дві людини, мають евакуйовувати старших людей, бо відрізала вода їх повністю. Але вже Верхній Вербіж, Р двадцять чотири, державна дорога не може, бо поверх капота вода йшла, то я не, не сподівався, що деякими місцями, де взагалі ні потічка, ні річки, і людей попід вікна йшла вода. Я шокований був.
У Матеївецькій громаді зливи та вітер наробили біди. Більш детально розповів очільник територіальної громади Любомир Веселовський.
Був дуже сильний буревій, вітер поломив десь в районі двадцяти дерев, які попадали на електричні опори. Це саме більше пошкоджень було в селі Залуччя Коломийського району нашої громади. Ну, дуже сильний град був, град стояв до ночі, що на купах. Ну, комунальники справилися, світло відновили. Ну і дуже розлилися ці місцеві потічки в селі Ганів, там йде ближче до підтоплення вже. Вода в подвір'ї то вже є. Трач, Кривоброди порозмивала дороги, е, ті струмки, які злітали там з вершин, не порозмивали дороги.
У Коломийській громаді також підтоплено багато вулиць, є проблеми з каналізацією як в середмісті, так і на околицях. У селах громади також загроза підтоплень.
У нас відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де було заслухані доповіді всіх старост, Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, представників Прикарпатобленерго, Івано-Франківськгазу стосовно ситуації в нашій громаді. Через значні дощі багато де по місту є підтоплення. Всі комунальні служби задіяні. Д С Служби Де Ес Ен Ес свою основну силу зараз зосередили в селах Вербізької громади, де в Мишині, Нижньому Вербіжі, Верхньому Вербіжі ситуація значно гірша. Вони ліквідовують ситуа-, наслідки надзвичайної ситуації там. У нас в міській раді працює цілодобова гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот три триста три, куди люди звертаються зі своїми проблемами, в кого що підтоплено. Це все фіксується і в порядку черги, і пріоритетності небезпеки виїжджають, е, аварійні бригади для ліквідації наслідків. Водоканал має запас води. Зараз свіжу воду не беруть, бо в річці тут недостатні показники по чистоті, але в них є на декілька днів запас питної води, тому вони не очікують проблем з питною водою.
Угу.
Проблеми можуть бути або з каналізаціями десь по місту, десь вони так само аварійна бригада їздить, викачує, розчищає, і з криницями в приватному секторі буде вже особисто досліджуватися і прийматися рішення. Села гірша ситуація в Саджавці. Там в Ланчині було перелиття через дамбу з потічка, і там є затоплено декілька вулиць, але вже вода спадає. Всюди всі старости говорять, що вода спадає. Де затоплено, буде викачуватись вода.
Двоє людей загинули через влучання блискавки. Трагедія трапилася на горі Говерла шостого липня близько п'ятнадцятої години. Блискавка влучила у сім'ю туристів із Харківщини. Батько і дівчинка загинули. Маму у шоковому стані рятувальники доправили у лікарню.
шостого липня о чотирнадцятій п'ятдесят три до служби порятунку поступило повідомлення від медичних працівників про те, що на горі Говерла, а саме на синьому маршруті, в результаті попереднього влучання блискавки постраждало троє людей, з них одна дитина. До місця події одразу було направлено гірських рятувальників пошуково-рятувальних відділень міста Яремче та селища міського типу Ворохта. Прибувши до місця події, рятувальники виявили дівчинку та чоловіка вже без ознак життя. Жінку у шоковому стані було супроводжено до поста Заросляк іншими учасниками групи туристів та передано медикам. О двадцятій тридцять гірською пошуково-рятувальною групою тіла двох загиблих, а саме дівчинки дві тисячі чотирнадцятого року народження та чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, обоє жителі Харківської області. Їх було транспортовано до поста Заросляк та передано працівникам поліції. На місці події також працювала психолог Головного управління Де Ес Ен Ес в області та мобільно-оперативна група Головного управління.
Як пізніше вдалося з'ясувати, загиблі вирушили на Говерлу у супроводі гіда у складі туристичної групи з двадцяти шести чоловік. На самій вершині сім'я відлучилася від основного складу групи, почала спуск самостійно. У той час почалася гроза і, ймовірно, удар блискавки спричинив загибель чоловіка та дев'ятирічної дівчинки. Жінку, маму дівчинки, було госпіталізовано до Яремчанської лікарні в шоковому стані, адже все відбувалося на її очах. Пізніше саму жінку з лікарні відпустили, надали їй всю необхідну допомогу, її забрали родичі. Рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують, у разі грози не вирушати в гори. Якщо все ж таки гроза застала вас у горах, не ховайтеся серед дерев, краще сховатися в якомусь заглибленні. Якщо вас двоє чи більше, не скупчуйтесь разом, а ховайтесь поодинці. Бігти до сховища слід повільно, злегка схилившись, а не увесь зріст. Розряди контактують з вищими точками, якою може бути ваша голова. Негайно треба позбутися речей, які є при вас, це ножі, браслети, навіть годинники. Покладіть все в захищене місце подалі від себе, не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом. Сядьте, нахиливши голову, щоб вона не була вище предметів довкола вас. Під час грози ніколи не торкайтесь металевих споруд, залізних електроопор, дротяних огорож і подібних об'єктів з металу. Бажано не ховатися під високими деревами, краще під низькорослими кущами. Не користуйтесь мобільними телефонами під час грози. Завжди уточнюйте прогноз погоди та слідкуйте за штормовими попередженнями. Реєструйте свій похід у рятувальників або через додаток застосунок у горах. Нагадуємо, наразі діє штормове попередження, другий рівень небезпечності помаранчевий. Вкотре просимо туристів не легковажити штормовими попередженнями, адже така легковажність обходиться ціною життя.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.